На Порубне і з'єднати транспортними серйозними, якісними артеріями Румунію і е, Чернівці. Тому я прошу вас цієї підтримки. Також було озвучено питання щодо сміттєпереробного заводу. На сьогоднішній день вже є типовий проект. Вартість будівництва такого заводу у місті Надвірна за кошти Європейського Союзу сімдесят два мільйони гривень. Даний проект вже готовий. Ним може користуватись будь-яка громада в Україні, яка має бажання будувати даний об'єкт. Даний об'єкт дійсно є дорогим, але на території Чернівецької області сталося так, що жодна громада не може виділити землю навіть при наявності інвестицій. Якщо влада готова і каже, ми готові дати дану ділянку, впираються всі громадські слухання, тому що громада починає з своєї сторони, люди починають бунтувати. Громада просто не затверджує екологічну експертизу, відповідно не затверджує заяву про наміри і про екологічні наслідки. Тому якщо робити цю річ, ну ви ж розумієте, виділити землю – це одне, знайти інвестора – це інше, але коли інвестор розпочинає роботу і впирається в те, що громадськість каже, а це шкідливо для нас, а це те, а це інше, все, інвестор іде і він більше сюди просто не, не поверне.
Там не є оцінки експертів, Наталі, по тому проекту, на
Тут не експертах питання, тут питання в роботі з людьми. Ми знаємо дуже багато прикладів, коли ми вивчали питання, в тому числі і по Мамаївцях, де люди просто переробляли біологічні відходи, збирали, а революцію підняли таку, якби там ну, щось хімія якась почали кричати всі і тому подібне. Коли зробили аналізи, це просто органіка, звичайна органіка, от і все. Але хтось підбурює людей, і все, і закінчується е, саме на цьому. Тому такий проект є. Я готовий співпрацювати з будь-ким, хто е, готовий працювати з громадою в тому числі. І е, давайте запускати. Такий типовий проект вже є. Крім цього, хотів би ще зазначити декілька речей. На дві тисячі шістнадцятий рік, за моїми запитами, буде профінансовано другу нитку водогону до міста Кіцмань. Це вже закладено в фонд регіонального розвитку. І я думаю, якщо обласна державна адміністрація підтримає цю пропозицію, для мешканців міста Кіцмань вода, якщо не буде дешевша, то буде набагато якіснішою і буде менше втрат, в тому числі по даному водогону, який вже має, якщо я не помиляюсь, більше сорока років, і там шістдесят Відсотків втрат води. Також, за моїм вчорашнім зверненням до Міністерства регіонального розвитку, хотів би сказати, я вчора просто випадково почув про проблему у З М Д номер один у селі Мамаївці з дахом. Якщо буде відповідний план і кошторисна документація, Міністерство регіонального розвитку, є зараз програма, до речі, європейська програма, ми можемо вплоть до того, що під'їхати з вами у міністерство, і це питання Геннадій Зубко пообіцяв розглянути і ці кошти протягом цього року виділити для того, щоб відремонтувати дах. Я думаю, що якраз колеги з «Батьківщини» вчора це питання озвучували, і ну, я просто його до вечора допрацював і думаю, що ми разом спільно можемо це зробити. І от наостанок я би хотів попросити вас одну річ. Перше, подякувати всім сільським головам за ту співпрацю, яка у нас була протягом року. Багато було розмов, багато було порад і хороших, і поганих, і, може, дружніх, може, десь ні, але тим не менше зберегли район, і хто б там що не говорив. Я повторюю ще раз, об'єднання територіальних громад можливе лише при умові виконання державою своїх зобов'язань перед е, об'єднаними громадами. Тому що та ситуація, яка склалася сьогодні, в тому числі при формуванні державного бюджету, про виділення на двісті вісімдесят територіальних громад всього мільярда гривень, а це приблизно, ну, три, три з копійками мільйони гривень при необхідності виключно на формування пожежних частин, як ми вже маємо приклади по Чернівецькій області, мінімум дванадцять, п'ятнадцять, а то й двадцять мільйонів на пожежну частину, просто є нереальним і неможливим. Ми угробимо громадський сектор, ми угробимо те, що ми маємо, ми знищимо село, і толку з цього абсолютно не буде. Виключно при умові дотримання двісті мільйонів обіцяли на територіальну громаду. Давайте двісті мільйонів, тоді об'єднуємося, тоді будуємо інфраструктуру, тоді створюємо інвестиційні потужності, можливості і розвиваємо наші громади. В іншому випадку пеняйте самі на себе, а що вам скажуть нащадки, самі почули. І наостанок хочу попросити у вас співпраці. Більш широкої співпраці, як ту, що ми маємо з сільськими головами. Я прошу співпраці з депутатським корпусом, я прошу співпраці з районною владою, адже є неприпустимими ті речі, коли жодного запрошення, от Кіцманський район на двісті другому виборчому окрузі, на жаль, так склалось, напевно, в силу історичних якихось обставин, єдиний, хто мене не запросив протягом останнього року на жоден захід.
Ні, я, звісно, сьогодні навіть просто їхав на інший захід, їхав Вашківці на Маланку, але я дізнався, що сьогодні сесія у Кіцмані, і я просто не міг це пропустити. Я прошу співпраці, бо я думаю, що це може бути тою рушійною силою, яка дасть поштовх і тим бажанням і можливостям, і які я маю, і які я хочу реалізувати. І тій перспективі, яку має Кіцманський район. Я вам дякую, шановні.
Може, є питання?
Так.
Шановний Іван Петрович, дякую за підтримку. Я хочу сказати, що на протязі цілого року підтримка була ні, Вічком Олександром Григоровичем була така підтримка по цій дорозі Н десять, і завдячуючи головам місцевих рад цих населених пунктів, де районна державна адміністрація, районна рада збирала їх, і ми перші почали, бо мали починати від Стариці, і що, що всі дійшли вже до області було вирішено, потім все ж таки губернатор області прийняв рішення, що починати від Снятина від межі.
Ви про мене думали.
Ми, в мене є прохання до вас. Є така підтримка від вас, є від губернатора, тому що він Кіцманський, і сьогодні влада районна хоче все зробити, щоб покращити ситуацію в районі. Н дев'ятнадцять це є міжнародна траса. Щоб включили додатково ту міжнародну трасу, тому що ми робили відеоспостереження, то в Мамаївцях за сутку проїжджає тридцять чотири тисячі одиниць, тридцять чотири тисячі тисяч. Ні одна траса у Чернівецькій області не приймає стільки транспорту, скільки ці дві траси. Так вийшло, що Кіцманський район на двох державних трасах. Прохання, якщо ви ми, бо тому що ми, я, наприклад, курую це питання, ми день і ніч сиділи, щоб ми це питання вирішувалося, і мали, думали, дійдемо до Мамаїв, до Чернівців. Ну, дійшли, ми, кажуть, дійшли, але все ж таки все-таки гроші є, і тут невеликий відрізок до Кіцманя хоча б провели від Мамаївцю М дев'ятнадцять.
Я ще раз повторю з даного питання. Дуже-дуже коротко. Вночі, прошу, вибачте, ввечері, був запропонований законопроект паном народним депутатом Бурбаком Максимом Юрійовичем. Буду говорити з прізвищем. Було озвучено наступне. Можете стенограму подивитися. Дорога ідеальна, там що, третій шар ставити? Ви можете просто це на відео подивитися. Ну, це ж я не придумаю, це є стенограма сьогодні в інтернеті.
А він не входить в вашу групу Буковина?
Ні. А, хто входить? Я скажу для тих, кому цікаво, Марія Матіос, дуже-дуже багато, дванадцять чоловік ходить.
Я до чого перше це говорив. Я прошу вашої підтримки і вашого звернення до губернатора. Так як він сьогодні має відповідно до тридцять третього пункту перехідних положень закону України про державний бюджет на шістнадцятий рік виключне право формувати перелік об'єктів, які будуть ремонтуватися, реконструюватися за кошти, які будуть надходити з митниці, він має право за погодженням з центральним органом виконавчої влади в сфері е, автотранспорту. Тобто я вас, я ж якраз вам підказую інструмент, яким ви можете скористуватись для того, щоб ми це разом зробили цю справу. Ви повинні зробити звернення до губернатора, бо ви ж розумієте, завтра сокиряни дадуть, післязавтра Хотин це, а вам скаже нормально все. От і все. Я прошу вашого звернення.
Петро, є пропозиція на так, є Так, є пропозиція, щоб зараз ми поставили на голосування з голосу звернення про включення в М дев'ятнадцять.
Дякую. Протокольне доручення е, голові ради зробити для того, щоб голова ради міг зробити відповідне звернення до губернатора і все.
Так.
Є, Микола Корнійович, є питання.
Микола Кузьмич.
Якщо можна, Іван Петрович, чи не здається вам, що всі пільги, які, про які ви сьогодні говорили і будемо говорити вічно, це є поле для наживи певної категорії людей? Зокрема, якщо говорити сьогодні по пільги про газ, то, напевно, газовим компаніям це дуже вигідно, а економія, про яку говорить пан Яценюк, при споживанні газу робиться не тими, хто має пільгу на газ, а тими, хто її не має. Тими робиться пільга. Чи недоцільно відмінити пільгу на газ, на електроенергію, на харчування дітей, на підручники, всі пільги, на проїзд, і ці кошти направити на підвищення заробітної плати і пенсії людям і довести її до європейської, а кожен нехай думає, на що ці гроші витрачати. Тоді ви не будете тут гризтися і просити, дайте на ту пільгу чи на ту. Чи недоцільно районній раді прийняти таке звернення до Кабінету міністрів по підняття зарплати за рахунок коштів, які от двадцять чотири мільярди на газ. Скільки відмиють з цих коштів? Скільки газу піде даремно? Чи недоцільно, чи піднімалось, можливо, таке питання? Бо я бачу вихід у цьому, дивитися, як робить світ, а не знову крутити в педалі свого старого коника. Дякую вам.
Шановний Микола Кузьмич, З вами цілком погоджуюсь.
Да.
І більше того, у відповіді своїй на ваше запитання, ну бо я його цілком підтримую, ваше запитання і вашу цю пропозицію, я хочу вам е, роз'яснити і дати, напевно, таку додаткову інформацію, щоб ви розуміли, чому все так відбувається. Це все відбувається виключно тому, що це питання занадто корумповане. Ми проголосували, Верховна Рада в цьому році проголосувала за дуже серйозний інструмент європейський, який від нас вимагала і Єврокомісія, і Ем Ве Еф про ринок газу. Ми забрали у Фірташа, забрали ще одним голосуванням, про, е, забрали газові мережі у державну власність. По суті, це ваші, і мої, і ваші, бо ми кожен до себе, коли газ проводив, ми платили за ці газові мережі. А у нас їх потім забрали в користування, і ми ще платили за те, що ми своїми же газовими мережами користуємося. Проголосувавши за ці два закони, ми, по суті, створили в державі вільний ринок газу. Тобто, в перспективі, як ми сьогодні говорили, ти можеш заглянути в інтернет і вибрати собі компанію, як це є по електроенергії за кордоном, по газу, по воді в тому числі, по водопостачанню. Вибрати компанію, яка тобі найзручніша, найдешевша з точки зору якості, з точки зору об'ємів і, і тому подібне споживання, і заключити з нею угоду. От є ринок, є ринкова економіка і нема монополії. Для чого це зробили сьогодні в Україні, виявляється? Використали європейські інструменти задля ринку, так? Натомість все відбувається для того, щоб віджати просто у Фірташа е, об'єми газові і систему постачання як таку, і продавати нам, але субсидії, чому в цьому році двадцять п'ять мільярдів, а на у шістнадцятому вже тридцять п'ять мільярдів грошей, ще більше. Та тому, що держава гарантовано заплатила е, за газ. Гарантовано. Тобто, якщо люди будуть платити, хтось буде розтягувати, затягувати і тому подібне. А тут, щоб свої кошти олігархи взагалі не вкладали в бізнес, забрати тридцять п'ять мільярдів, витягнути з держави, витягнути з соціальних пільг, які, можливо, там треба більше як субсидії. Натомість створивши поле для маніпуляцій для людей, які працюють за кордоном, для людей, які працюють на, е, ну, на робітничих посадах у бізнесі, люди починають звільнятись задля того, щоб брати зарплату у конвертах і отримувати, знову ж таки, ті самі е, пільги по, е, опла-, по, по, по комунальних тарифах, по комунальних послугах, прошу вибачення. Тому я вашу пропозицію цілком підтримую і повірте, що у Верховній Раді побутує отака річ. Воно піднімається, повірте, що це під... Прошу?
Доцільно довести до нього такі питання.
Повірте, у нас спілкування з Петром Олексійовичем відбувається раз у місяць стабільно, він до нас приходить на фракцію. Він знає, повірте, у нас демократія у фракції, і ми, ми говоримо про дуже багато речей. І про те, що відбувається, і навіть, навіть вплоть до районів.
Скажіть, будь ласка, там, де трасою підійшли вже до газу, там де абонентська плата зараз від кількості пива, які зараз вводить, наскільки я розумію, то це що полегшення далі буде, напевне, вже не так, тарифом вже скільки взяли, зараз ще абонентську плату обов'язково. Пиво пив, не пив, треба було пити, так?
Треба було брати, так? Це певне пив,
Слово надається Мамаївському сільському голові.
Є пропозиція, то, що я просили для того, щоб не писати звернення.
Ми продовжуємо.
Проголосуємо і підемо далі, а то ми говоримо далі важливе питання.
Добре. Ставиться е, на голосування. Ні, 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 ми
На дві тисячі шістнадцятий рік включили перспективний план розвитку Чернівецької області міжнародну трасу М дев'ятнадцять, яка йде з Мамаївців на Заліщики. Ну, вона там по-другому.
Ні, ні, я би трошки по-іншому, ви зараз ви не в ту сторону вже йдете.
Ще про М десять.
Ви, е, да, ви, ви е, чітко сформулюєте, тому що вони потім в облдержадміністрації скажуть, що ви інше просили, ви не це просили, ви це просили. Тобто, що відповідно до перехідних положень, до тридцять третього пункту перехідних положень Закону України про е, державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік при формуванні е, плану е, реконструкції ремонту об'єктів дорожньої інфраструктури просимо включити такі-то, таку-то ділянку автомобільної дороги номер такий. От і все. Чітко. Тому що потім губернатор чи хтось йому скаже губернатор, ті, що ним командують, да?
Хто за дану пропозицію депутатську нашу, щоб звернутися до губернатора з приводу включення дороги М десять, М дев'ятнадцять і, і ми сформуємо його.
І все, і вже нічого.
Перспективний план на дві тисячі шістнадцятий рік, прошу проголосувати. Рішення прийнято одноголосно. Думаю, що утримався немає.
Щоб Мамаївський голова.
Шановні народні депутати, шановна президія, шановні присутні, депутати районної ради, всіх вітаю з наступаючими святами, бажаю миру, добра, щастя, благополуччя. Ну і до всіх депутатів, всіх рівнів звертаюся з проханням не забувати про своїх виборців, про свої громади, які представляєте, не дивлячись на ті політичні вподобання чи політичні партії, які ви представляєте. Від себе, як від сільського голови, я, звичайно, хочу подякувати за ту роботу, яка ведеться по реконструкції дороги, але хотів би звернути увагу, проїдемося на цій дорозі, по цій дорозі на ділянці від Берегомета чи від Дубівців до Мамаївців. Де немає бордюрів, все нормально. Де водовідведення немає, ця дорога через рік буде з неї дно, так кажуть в народі. Тому просив би, якщо ми будуємо європейську дорогу, то ми будуємо європейську дорогу. Враховуємо, що треба поміняти бордюри, що треба облаштувати водовідведення, що треба цю дорогу зробити дорожні знаки відповідні, а не на кольцо Мамаївське заїжджають раз у місяць, збиваючи опори, тому що воно стоїть збоку, освітлення ми робимо, але на це освітлення дехто не, не, не звертає увагу, оскільки інформаційних знаків немає. Ну і, звичайно, приємно, що тут нас діти прийшли привітати, заколядували нас. Ми знаємо, що дітям подарунки роблять до Миколая, до Нового року. Нам, як більш дорослим, зробили до Старого Нового року. Ми, Іван Петрович, від сільських голів, я думаю, що всіх думку висловлю, хочемо подякувати ен ка ер е і Кабінету міністрів за того листа, який у нас нам сьогодні подарувало наше е, РЕС Обленерго, що збільшуються тарифи в два і шість, два і чотири рази на вуличне освітлення з березня місяця. Ми старалися всі освітлити наші населені пункти, зробити порядок, щоб людям було зручно, щоб по цій дорозі їхали освітлені, щоб це все було зручно для наших виборців. Зараз виходить, що ми працюємо для кого? Для обленерго. Скажіть, будь ласка, хто є власником обленерго в Чернівцях? Для кого ен ка ер е працює, для кого Кабінет міністрів піднімає ці тарифи? Будь ласка, скажіть, це, це для громади робиться, для, для громади України?
Я, я, я,
І ще одне питання. Я вже кілька таких наболілих питань. До мене, як до сільського голови, звернулося, ну знаєте всі, що у нас в один прекрасний момент всі землі за межами населеного пункту відійшли до земельного банку. Це було при Януковичу, робили вели-, велику базу. Присвоїли всім землі запасу, які угіддя, які не угіддя, всі стали орні землі. Присвоїли кадастрові номера. Ніхто ще не знав тоді, чим це обернеться сьогодні. Сьогодні це перейшло до власності Держгеокадастру. Сьогодні в мене, звичайно, велика шана, повага до тих людей, які віддавали своє здоров'я, ризикували своїм життям, захищаючи нашу цілісну свободу України на Сході, до учасників АТО. Але виходить парадокс. У мене, як Мамаївського сільського голови, тридцять чоловік, більше тридцяти, є учасники АТО. Ми на сьогоднішній день ще не маємо можливості їм всім наділити земельні ділянки, тому що ще не всі мають підтверджуючі документи, що вони є учасники. Тому це ми зарезервували ці всі землі, ніякого рішення поки що не приймали. Ми відмовляли, тому що немає, в межах сільської ради немає таких запасів. А ті землі за, за межами є. Людина звертається до Держгеокадастру. Живий приклад.
Людина народилася в Хмельницькому місті, прописана в Овручі. Заяву дає, що він житель міста Чернівці. Хоче кадастровий конкретний номер вказує земельну ділянку. Мамаївці. Для О С Г. один тридцять чотири гектари. Ми відмовляємо. Кажемо, що це зарезервовано для наших жителів, які приймають участь. Не дивлячись на нашу позицію сільської ради, Держгеокадастр наділяє у власність цій людині земельну ділянку. Скажіть, будь ласка, що я маю цим хлопцям пояснити? Як я їм маю наділити ці земельні ділянки? Завтра, післязавтра. У нас, я розумію, що по законодавству правовому полі то все нормально. Прийняли ми рішення цілком, цілком правомірно.
Хоча вашу заяву, ваше звернення до них вони мали би прийняти до уваги.
Я цю позицію навіть в суді не виграю. Але скажіть, будь ласка, як цим людям, що сьогодні я повістки маю роздавати, що я маю на медкомісію, що в сьому хвилю мобілізації збираємося оголосити, що я їм можу гарантувати? Давайте, коли ми приймаємо якісь рішення, не приймаємо популістські рішення. І просив би це звернути увагу на Верховній Раді, тому що в першу чергу це від вас як законодавця.
Можна я відповім?
Дякую.
Ну, перше, що хотів би сказати, в парламенті є дві фракції. Це фракція Блоку Петра Порошенка і фракція Батьківщини, які е, налаштовані на те, аби передати землі за межами населених пунктів в управління сільським радам. Це перше. На жаль, наших голосів сьогодні не вистачає. Ми вже двічі голосували за цю річ, але цих голосів поки що не вистачає. Наступне. Стосовно ситуації, яка склалася саме у вас з один тридцять чотири га. А скажіть мені, будь ласка, якщо голова облдержадміністрації до сьогоднішнього дня не подав пропозицію про керівника Держгеокадастру в Чернівецькій області, натомість з Києва просто прислали людину з Дніпропетровська керівником, ну це ж про той момент, не призначили ще, там ВО, заступник нікого не призначив. Коли? Виконуючий. Призначили заступника і він, його зробили виконуючим обов'язки. Отак. Керівника до сьогоднішнього дня там немає. Якщо б людина була місцева, то людина, повірте, ніколи б не допустила такої речі, щоб, знаючи, що там має бути ділянки для е, учасників АТО, взяти комусь віддати, хоча він має по закону до двох гектарів право віддавати. Правильно? Ну от і все. Але це має бути комплексно вирішене питання. Якщо ми його будемо вирішувати кусочками, уривочками, тут вирішили добре, а тут нам не вистачило волі вирішити, а там ще, а там ще, ну цього просто толку о, не буде. І перше питання, яке було у вас, По вуличному освітленню. Ви знаєте, у нас теж дуже цікаві речі в області відбуваються, коли півроку, півроку Міністерство екології проводить тендер на мільярд гривень, які японці виділили е, Україні для того, щоб в українських селах, містах змінити на енергоефективні невуличне освітлення. Наш комітет з питань екології наполягає на тому, щоб після проведення тендеру кошти, які залишаться, ну, як дельта, тобто мільярд, виграють тендер умовно там на вісімсот мільйонів, значить двісті мільйонів залишиться. Щоб цих двісті мільйонів, тому що перша сума основна – це Київ, е, Київ, Київська область і е, Вінниця, Вінницька область. А решту двісті мільйонів, щоб роздати людям під проекти по вуличному освітленню по всій Україні. По Чернівцях обговорюємо питання тридцять мільйонів. У мене в телефоні є лист. Ну, Міністерство екології направляє лист до Департаменту екології облдержадміністрації. І з облдержадміністрації приходить у міністерство лист з таким змістом. На території Чернівецької області інформація про необхідність замін ламп відсутня. У разі наявності такої інформації міністерству буде вона надана. Крапка. От і все. Ми думали, що все нормально, що ця інформація доведена до громад, до голів сільських рад. Натомість, буквально тиждень назад ми розуміємо, що ніхто нічого абсолютно не знає, і починаємо похапцем робити проекти. На сьогоднішній день Вижницький район вже чотири населених пункти документи подані у Міністерство екології. Сьогоднішній день Глибоцький район подані документи. Я звертаюся теж до вас, якщо комусь треба типові документи, типові матеріали, будь ласка, до, наступ... до середини наступного тижня це цілком реально зробити. Тим паче, проекти вже є готові, розрахунки всі в інтернеті можна взяти, це робиться елементарно і просто. Та інформація, яку область зібрала у вигляді таблички, вона просто ні до чого. Тому що ті люди, які з області займалися цим питанням, просто не розуміли суті цієї проблеми. Там треба зробити проект, там треба зробити проектно-кошторисну документацію, зробити експертизу цієї проектно-кошторисної документації. І ці проблеми можна було вирішити за кошти, які абсолютно нічого би не були варті місцевим громадам. Я думаю, що в принципі це ще є шанс зробити. Я звертаюся до вас як до керівника громади. Давайте я зараз вам дам всі документи. Я думаю, що ми це питання у міністерстві протягнемо.
Можна по цьому питанню два слова?
Може, скажіть, що теж.
Іван Петрович, значить, е,